Добрий день, мої любі дітлахи! Прислухайтесь, що ви чуєте? Вулицею їздять машини, чути гавкіт собак, м'явчання котів, роботу заводів і веселий сміх дітей. Та чим довше триває літо, тим менше звучать ліси, парки, сади, не чути гомону пташок, не чути трелів соловейка, навіть горобці принишкли на деревах. Хто знає, чому так відбувається? Я вам відкрию секрет. Як виявляється, все дуже просто. Відповідь захована у самому співі. Насправді, пісні пташок весною звучать не для нас. Так, своїм співом пташки шукають собі пару, подружку, а також говорять іншим пернатим, що то їх територія. Не лети сюди, тут живу я. Коли птах знаходить подружку, вони разом в'ють гніздечко з різних травинок, пір'ячка, пуху, грудочок глини та гілочок. Поки пташка висиджує пташенят з яєчок, оточуючи їх своєю любов'ю й теплом, птах добуває їжу та відганяє ворогів. Коли пташенята підростають, то батьки вчать їх літати. І теж для цього потрібна їм тиша. Тому, хлопчики і дівчатка, якщо ви побачите гніздо, не чіпайте його, там можуть жити птахи. В лісі та в парку ведіть себе спокійно, адже саме в цей час птахи готують своїх дітлахів, пташенят до польоту та самостійного життя. Ну що, малята, ось тепер ви знаєте, що відбувається з птахами влітку. Тому бережіть природу і бувайте!